Куди поділися автомобілі, куплені для фронту? Де частина арештованих грошей? І чому у справі немає жодного потерпілого? З низки питань і клопотань розпочалося підготовче судове засідання у справі братів Козаків. Івана та Андрія, а ще його дружину Тетяну Козак, підозрюють у незаконному використанні волонтерських коштів. Усі троє стоять на своєму. Кажуть, волонтерили чесно і всім, чим могли, допомагали військовим.
З нас зробили просто таке, знаєте, козлів відпущення. Я ще пам'ятаю, сьомого травня, здається, десятого мене взяли. сьомого травня я був під обстрілами неподалік Ізюму. Ми возили туди машини. Я повернувся додому і відразу виявилося, що я чуть не найбільший злодій в цій державі. Хто ж тоді насправді злочинець? Ми, яких нагороджували від заходу до сходу, від півдня до, від півночі до півдня, які знають половину фронту. Жоден військовий про нас не сказав поганого слова.
У справі змінилися захисники підозрюваних. В них був час, щоб ознайомитись з матеріалами справи, і тепер адвокати заявляють, що частина арештованого майна зникла.
Речові докази станом на сьогодні, ми зараз надамо документи, попри заборону відчуження, попри накладення арешту, дивним образом на підставі незатвердженого наказу, незатвердженого військовою адміністрацією наказу були передані в військову частину, яка перебуває в окупов... на окупованій території і на стадії ліквідації, як бачається з реєстру підприємств. Наказ, відповідно до постанови Кабінету міністрів, є чітко форма наказу з приводу примусового відчуження. Даний наказ повинен бути затверджений військовою адміністрацією. В даному випадку автомобілі були передані невідомо кому.
На крайньому засіданні також почали розгляд клопотання про продовження міри запобіжного заходу Андрію Козаку. Прокурор просив і надалі тримати підозрюваного під вартою.
Враховуючи те, що строк дії запобіжного заходу відносно Козака Андрія Васильовича закінчується, однак ще судовий розгляд не починався, не досліджувалися ще докази і е, продовжують існувати ті обставини, які стали підставою для застосування даного запобіжного заходу, виникла обґрунтована необхідність в продовженні даного строку дії даного запобіжного заходу.
Сторона захисту такий запобіжний захід вважає надто обтяжливим. Тому і адвокат, і Андрій Козак прохають замість тримання під вартою домашній арешт в нічну пору доби. Наразі суддя зробив перерву у засіданні до тридцять першого серпня.